У серці джунглів існує місто, про яке світ не знає.
Сьогодні мій день випробування.
Ти готовий прийняти силу ягуара?
Так, я готовий.
Я відчуваю його силу! Зарума більше не буде прихованою.
Невідомий корабель наближається. Час показати, хто охороняє це місто.
Ви не заберете нашу силу! Ви не заберете нашу силу!
Світ має знати про Заруму. Світ не готовий. Так почалася війна за майбутнє. Амару вцілів, але місто втрачено.
Ти ще живий, ягуаре.
Його принесли до вигнанців пустелі.
Де я? Ти втратив місто, але не дух. Я повернуся! Тепер я правитель Заруми.
Режим контролю активовано.
Сила ягуара прокидалась знову. Зарума, я йду по тебе. Вигнанці, рушаймо до міста! Так, вождь! Вигнанці вирушили разом з ним.
Місто світла!
Невідомі об'єкти наближаються.
Тихо, як тінь ягуара.
Зараз або ніколи.
Захист міста впав.
За Зару!
Мамо, це знову війна?
Тримайся за мене, біжи!
Нехай місто згорить у страху. Ти не забереш мій дім!
Шлях до трону був відкритий.
Я прийшов за троном.
Ти не пройдеш.
Бій вирішував долю міста.
Захист впав! Захист впав!
Шлях до правителя був відкритий.
Ти запізнився, Амару. Зарума не належить тобі.
Сутичка почалась.
Я ще живий.
Сила предків прокинулась.
За Заруму!
Ти слабший, ніж легенди. Дві сили зійшлися в одній битві.
Місто з нами!
Я не здамся.
Ти наш голос.
Я захисник Заруми.
Це ще не кінець.
Битва була виграна, але війна ще тривала. Після битви місто прокинулось у тиші.
Це він, наш захисник.
Зарума почала відбудовуватись.
Тепер ти їхній символ.
Я не правитель, я охоронець.
Місто знову живе!
Легенда стала плоттю.
Сила була повернена народу. Зарума більше не боялась темряви.
Поки я живий, Зарума стоятиме.